Подожди.
А ви як маєте право говорити так моїм чоловіком, я не можу поняти.
Вийдіть в коридор. Вийдіть в коридор.
Ви мене не шарпите руками, я вам говорю.
Коридор вийдіть, сказав. Хто тебе пустив ще?
Я вам ще раз говорю, ви мене не шарпите. Як мене?
Шарпають тут.
Я записана тут того.
Записано.
Як це він займається? Яким? Він говорить правду. Ви чого мене штовхаєте руками вообще? Скажіть, будь ласка, а? Ви чого мене штовхаєте?
Ви мешаєте йому писати, не мешайте.
Ви мене чого штовхаєте руками, я питаю?
Я вам ще раз кажу, вийдіть в коридор. Ви мешаєте писати.
Ви хто такий? Представтесь, будь ласка. Представтеся, будь ласка, я жінка його. Я маю право все.
Добре.
Як і ви маєте право, так і я маю.
Коль, нахера ви пустили туди, скажи мені? От чого вона зайшла? От просто чого вона зайшла в райотдел? Він пише заявлення, вона должна ждать його на вулиці, все.
Вона має право.
Яке пише заявлення, хай пише заявлення, має право.
Я маю право.
Если вас писать заявление, вы пишите заявление, надо тут снимать усіх.
Угу. Да, я буду вас знімати особливо.
Снимай на.
Яке ви мені жизнь перепортили повністю. Це закрився у поліції, ось голий. Як його там голий, не знаю, як його фамілія його.
Раз пустили, поліцію пустили, поліцію, що ви знімаєте постійно?
Он говорить, що знімаємо їх. Переживає, що правду узнають. Ми ж за правду, а вони ж не за правду. Закрив, зайшов, двері закрив на замок.
Мы все хочем быть хорошим делом разом быть. Ну так какого хера ты підписав, зачем?